Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Я вам анонсував і розповідав, що є нова Чорнобаївка на території України. Нагадаю вам, в двадцять другому році Чорнобаївка – це на південних напрямках, це правий берег Дніпра, де ми, ну, там вже втомилися рахувати е, свого часу, скільки було знищено техніки, авіації окупантів. Так от, нова Чорнобаївка – це фактично є Синьківка Харківської області. Вона стає новою Чорнобаївкою для армії Російської Федерації. Про це сказав спікер Збройних сил України в інтерв'ю одному з телеканалів. Суть в тому, що речник української армії, описуючи поточний стан на фронті на Куп'янсько-Лиманському напрямку, розповів, як впливає кількість втрат на морально стан противника, а також як Збройні сили України вдається успішно відбивати масовані атаки Збройних сил Російської Федерації. Поблизу Синьківки ми вже просто спостерігаємо та бачимо, що російські окупанти наступають тією ж дорогою за допомогою танків, бронетехніки та піхоти. Їх там знищують і не раз. Це наголосив от речник Фітьо. За словами пресофіцера, у цьому місці вже виникла стоянка спаленої техніки російських вояків. Тож Збройні сили України й надалі з цікавістю спостерігатимуть за тим, чи буде противник, незважаючи на понесені втрати, і надалі продовжувати наступати саме тут. Цитуємо Фітьо. З точки зору військових, знаючи, що тебе там знищать і пускати людей у цю атаку, мабуть, для російського командування звично так чинити. Ну і нехай цю тенденцію продовжують. Я вам нагадаю, що Синьківка – це є північно-східний напрямок, неподалік від Куп'янська. Відповідно, це дуже маленьке селище, де до повномасштабного вторгнення Росії проживало в районі трьох сотень людей. Вже місяцями намагаються саме Синьківку окупувати росіяни. Якщо читати їхні зет-пабліки в телеграм-каналах, то ледь не кожного тижня вони розповідають, що вот Сіньковка, чи як вони її там називають, не знаю, вже взята. Це абсурд, це неправда. І справді, біля Синьківки величезна кількість втрати техніки і живої сили окупанта. Більшості активні бойові дії тривають на північний захід від Синьківки, тому що там є лісиста місцевість. Саме в цьому напрямку намагається ворог просуватися. Я більше про це вам розповім сьогодні в огляді карти бойових дій, що відбувається навколо Синьківки і не лише. І про проблеми на лівому березі, тому що армія окупантів, мало того, що немає кого, відповідно, відмовляються морпіхи йти на бойові зіткнення з Збройними силами України біля Кринок. Відповідно, ще й дуже добре працюють наші дрони на цьому напрямку і нищать техніку ворога дуже добре. Давайте більше говорити про те, що летіло, що використовує Росія і де вона братиме ресурси для того, аби <clears throat> бити по території України.
З нами на зв'язку Костянтин Криволап, авіаційний експерт. Пане Костянтин, вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
В першу чергу хотів би запитати вас про ті ракети, які Росія отримує від Північної Кореї. Білий дім вже констатував, що це не вперше вони використовують і надалі Північна Корея передає. Наскільки ця балістика відрізняється від тої, що має Росія, і чи справді в Росії такі величезні проблеми з ракетами, якщо вона з протяг... протягнутою рукою, як кажуть британська розвідка, пішла до Північної Кореї?
Ви, як всі журналісти, в одному реченні даєте двадцять п'ять питань.
двадцять чотири.
Починаємо по порядку. <laughs> Починаємо по порядку. Оця корейська, північно-корейська ракета ка ен двадцять три – це, ну, грубо кажучи, за допомогою росіян та китайців передраний Іскандер. Іскандер М, який, розумієте, фахівці, які корейські, корейські фахівці, які це все робили, вони ж закінчували в ті ж самі вузи, що російські фахівці, які робили цей Іскандер. Це МАІ, ем ве те у, там ще декілька е, виш, які можна е, отримати такі знання. І е, а, повністю Іскандер передрати було неможливо, тому що технологічний рівень виробництва Північної Кореї, ну, не такий високий. І тому там щось таке злепили, але ліпили вже, розуміючи, які були проблеми з Іскандерами. Ця ракета була прийнята там на озброєння корейцями в дев'ятнадцятому році, якщо я не помиляюсь. І вона б'є, ну, за їх, за їх даними, б'є далі, ніж Іскандер. Тобто вона там не п'ятсот, а майже там сімсот кілометрів. Ну, не, не треба там зважати, що там корейці, там, вони там зовсім дурні, нічого не вміють, там відстала країна. У Кореї оця лінійка балістичних ракет, вона починається там з ракеток поменше, ніж ця ка ен двадцять три, і закінчується там ракетами розміром з сатану, це міжконтинентальна ракета, да? Це тридцять метрів, вона там майже півтора метра в діаметрі, ну, така здорова дура. Тобто вони щось в цьому почали розуміти, може давно вже розуміють, на цьому сконцентрувались, гарне воно, точне, не точне, це десяте питання, але якщо там півтони тобі летить на голову, уламків, ракети, то це, ну, не гарний варіант.